Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Господнє благословіння, воно приносить сьогодні велику втіху для кожного із нас. І я дякую Богові, який бачить наші скрути, Він бачить наше горе, Він бачить наші скорботи, і Господь виходить нам назустріч. І я вірю, що Господнє благословіння, воно печалі не приносить, але ми бачимо безліч Божої підтримки, любові в житті один одного. Тому хай Господь поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Дякую Богові за ці вісім років служіння в Хмельницькому. Вісім років, як почалася тут церква, і я можу свідчити про безліч Божих чудес і про безліч Божих благословінь в нашому житті. Я знов і знов говорю, що потоки Божі, вони повні води. І я бачу, як Господь забезпечує, напуває, як Господь дбає, як Господь рятує, як Господь підтримує, як Господь сьогодні дбає про нас і допомагає нам. Господь порятунок наш. І можу свідчити, до цього місця довів нас Господь, і це Його неймовірна милість, благість і любов до Церкви Божої в місті Хмельницькому. Хотів би подякувати всім людям, які сьогодні поруч всі ці роки, і ми разом служимо, ми разом звершуємо своє служіння, звершуємо своє спасіння. Хотів би подякувати кожній людині, яка доєдналася до церкви, і ми разом сьогодні бачимо багато Божих перемог, і ми сьогодні звершуємо з вами ту місію, яку ми маємо як церкву, і те бачення, на яке ми покликані самим Господом. Хочу подякувати тим, хто народився в цій церкві, хто тут, знаєте, пережив цю милість, благодать, покаявся, народився згори, і просто від початку він вкорінений і приносить плоди. І ми разом сьогодні Разом сьогодні посвячуємось, разом прикладаємо зусилля, разом працюємо в Божому винограднику. І ось, коли я думаю про вас, я згадую Авраама, це Буття чотирнадцятий розділ, там чотирнадцятий вірш, і я згадую Давида. І бачу там і там Божі чудеса і Божі перемоги. І бачу, з ким Давид і Авраам переживав ці перемоги. І ось коли я згадую, я згадую про вас, про тих, хто доєднався до церкви і хто був від початку тут, з перших днів свого народження і залишається вірною людиною. Ось коли я читаю, наприклад, чотирнадцятий розділ Буття, я бачу, як Авраам звільняє з полону Лота, свого племінника. Він був взятий в полон. І Авраам озброїв своїх триста вісімнадцять боєздатних слуг, давайте назвемо їх служителями, які народилися в домі його, і переслідував ворогів до Дану, і Бог дав перемогу. триста вісімнадцять людей, слуг, служителів, які народилися в домі його. І з ними Авраам пережив велику Божу перемогу. І він звільнив свого племінника від споло-, від полону. Я хотів би подякувати цим людям, які народилися в домі, в цьому духовному домі, і які разом зі мною служать Богові. Я дуже вам дякую, я пишаюсь вами, і я знаю, що нагорода від Господа, вона досягне і проявиться в житті кожного із вас. Також я хотів би подякувати і засвідчити, як свідчить Давид. Це Перша Царів, двадцять другий розділ. Знову ми бачимо в цих битвах, в служіннях, в посвяті, в баченні. Ми бачимо, як тих людей, які народилися в домі, ми бачимо, його оточують брати його Давида, весь дім батька його, родичі його. Але в той же час я хочу по-особливому вам подякувати, такі люди. Ті люди, які зібралися навколо Давида або навколо Андрія. І люди зібралися різні, з різними трагедіями в житті, з різними історіями. Там написано, зібралися пригноблені і всі боржники, і всі засмучені душею. Можливо, ви прийшли по іншій, через іншу ситуацію, через покликання, або несправедливість, або прийшов час, або інші моменти. Я хотів би вам подякувати, тому що от саме ці люди, вони стануть потім знаєте, сильними Давида. Вони стануть героями віри, вони стануть сильними Давида. І ці люди, вони будуть показувати приклад лідерства, приклад посвяти, приклад жертовного служіння, приклад віри. І я хотів би вам подякувати теж, і можу засвідчити, що я дуже щаслива людина, тому що є люди, які народилися в домі духовному, церква Ранкова зірка міста Хмельницький. І є люди, і це благословені люди, сильні Давида, сильні, благословені, помазані, здібні люди, Божі люди, люди, які люблять Господа і люблять сьогодні все, що Господь любить. І я хотів би вам подякувати. Цих людей теж було близько чотирьохсот людей. Там триста вісімнадцять, а тут чотириста. Тому я вірю, що і далі будуть народжуватись згори люди. І я вірю, що все більше і більше навколо мене або в церкві будуть гуртуватися різні люди, які перебувають в різних обставинах, ситуаціях, складнощах і труднощах. І я хочу вірити разом з вами, я хочу служити разом з вами, я хочу разом з вами бачити ті неймовірні Божі перемоги, які Господь буде дарувати нам через нашу посвяту і служіння. Тому благословляю вас і дякую вам усім. Амінь.